Всесвітній день книги і авторського права – це щорічна подія, присвячена святкуванню радості читання і цінності книг. Щороку 23 квітня люди в усьому світі беруть участь у заходах, щоб визнати важливу роль книги як сполучної ланки між минулим і майбутнім, як мосту, що з'єднує покоління і культури. Цього дня ЮНЕСКО разом з міжнародними організаціями, що представляють видавців, книготорговців та бібліотеки, обирає місто, яке на один рік стає всесвітньою столицею книги, щоб очолити різні ініціативи, які підтримують імпульс святкування цього дня. На створення Всесвітнього дня книги і авторського права ЮНЕСКО надихнула іспанська традиція святкування Дня покровителя Каталонії, Святого Георгія. За легендою, він врятував країну від дракона, якому люди змушені були приносити в жертву своїх дітей, яких вибирали кожного дня шляхом жеребу. Вдень, коли жереб випав на дочку правителя, з'явився святий Георгій і вбив чудовисько, а на тому місці, де пролилася кров дракона, виріс кущ троянд. Георгій зірвав одну квітку і подарував врятованій дівчині. Відтоді в день святого Георгія чоловіки дарують жінкам квіти, а інша назва цього свята – День троянди. В 1920-х роках один каталонський продавець книг згадав, що на День святого Георгія, тобто на 23 квітня, припадають роковини смерті відомих письменників Сервантеса та Шекспіра. Тому винахідливий підприємець запропонував цього дня в обмін на троянду дарувати книгу і таким чином набагато підвищив свої продажі. Так День троянди став ще й днем книги. А з 1995 року 23 квітня стали відзначати в усьому світі як проголошений ЮНЕСКО Всесвітній день книг і авторського права. За даними компанії Google, в світі існує близько 130 мільйонів книг. Тираж при цьому не береться до уваги, однією книгою вважається як багатомільйонний наклад одного видання, так і один єдиний рідкісний екземпляр.
Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найбільшим купівельним попитом відзначаються Біблія, Коран, цитати Мао Цзедуна, а також серія книг про Гаррі Поттера. Авторське право надає власнику твору можливість заборонити копіювати його, розповсюджувати та продавати. Зазвичай це право має автор, хоч воно може бути продане або передане іншим способом. Роботи, на які авторські права не розповсюджуються, або строк їх дії закінчився, є частиною надбання громадськості, тобто можуть вільно використовуватися ким завгодно. Традиційно цього дня в багатьох країнах світу проводяться різноманітні заходи, покликані підвищити інтерес людей до читання. В містах відбуваються книжкові ярмарки, в літературних музеях і бібліотеках – виставки книг. Для школярів та студентів зазвичай організовують зустрічі з письменниками, проводять цікаві конкурси і вікторини. Щоб відзначити це свято, достатньо просто знайти час для читання. Можна перечитати улюблену книгу або придбати нову. В цей день книга стане чудовим подарунком для дітей та друзів, також цікавою традицією є обмін прочитаними книгами. А ще цього дня варто відвідати бібліотеку, до речі, не тільки для того, щоб взяти літературу для читання, а й подарувати закладу вже прочитані власні книги. Вдома можна влаштувати веселу вечірку, одягнувшись у костюми літературних персонажів та приготувавши на вечерю страву з якоїсь відомої книги. В сучасному світі інтернету читання все частіше відходить на другий план. Тому такі події, як Всесвітній день книг і авторського права, сприяють відновленню цікавості людей до читання, а головне, привертають до цієї корисної звички дітей. Відомо, що ті люди, які полюбили читати в дитинстві, не зраджують цьому захопленню і в дорослому віці.